5 квітня 1242 рік. Чудське озеро. Громіздка армія Тевтонського ордену марширує по Чудському озері. Ще до початку цієї битви новгородські дружини напали на Псков і повністю вирізали гарнізон Тевтонського ордену. Потім вони розпустили свої війська та грабували місцеве населення ордену. Але новгородський авангард був зазнав тяжкої поразки і відступив. Тепер же Олександр Невський побудував свої війська для оборони. Вони відступили до Чудського озеру, переслідувані армією Тевтонського ордену. На перших рядах Олександр Невський поставив своїх копійщиків, списоносців. По флангах він розмістив свою кавалерію, заховавши від противника, від очей супротивника. Як і на правому фланзі, кавалерія була розміщена і на лівому фланзі так само. Теж сховано. Рицарі йшли клином. Основна бойова міць Тевтонської армії це була кавалерія, які йшли клином, або ще як колись називали свинею. Армія Тевтонського ордену була доволі чисельною і складалася із досвідчених воїнів. На жаль, в літописах нема вказано точної кількості військ з обох сторін. Але є вказано про те, що це була значна військова сила всіх сил Тевтонського ордену і майже 70% сил Новгородського князівства. Першими в атаку Тевтонський орден висуває свою кавалерію. Це авангард армії Тевтонського ордену.
Якраз іменно те, що очікував Олександр. Почалася знаменита битва на Чудському озері. Перший удар кавалерії Тевтонського ордену зупиняє копійщиків, завдаючи великих втрат. Рицарі не можуть пробитися крізь силу силенну списів, направлених на них. Позаду копійщиків Олександр розмістив лучників, які просто перестрілюють супротивника. Перша атака Тевтонського ордену захлинається в крові. Лучники продовжують добивати супротивника. Зазнавши величезних втрат, тевтонські рицарі змушені були відступити. А руські війська, перестроївши свої ряди, готувалися до нової атаки. Щоб змусити супротивника піти в атаку, частина руської піхоти спеціально висунулася вперед, щоб заманити супротивника у пастку. Побачивши це, рицарі атакували піхоту русичів. Но кавалерії було занадто багато, вони зів'яли цей загін. Тоді Олександр почав вводити свої резерви, а руські лучники прицільно били по ворогу. Тепер же піхота супротивника почала вступати в бойові дії. Відбувався дуже сильний тиск на центр. Но армія Тевтонського ордену ще повністю не вступила у бій. Цілий передовий полк руської дружини був повністю майже знищений. Тепер рицарі кидаються в нову фазу атаки. Олександрові потрібно, щоб уся армія Тевтонського ордену тягнулася у мішок. По суті, битва на Чудському озері є повторення на шквал битви, яка була під Каннами. Знову тевтонські рицарі зазнали великих втрат. Ряди русичів стояли.
Ці поступові атаки просто знесилювали тевтонське військо. І магістр ордену чомусь не спішив кидати всі свої сили у центр. Аж нарешті вирушили останні сили, уся кавалерія, яка була. Тепер тевтонські рицарі вдарили на повну силу. Битва жорстока і кровопролитна. Но центр руського війська тримав оборону. Тепер уже кавалерія Новгорода вступила в бій. Невелика частина кавалерії, щоб послабити тиск та допомогти своїм солдатам у центрі. Здавалося, от-от буде прорвана лінія оборони. Но Олександр відкриває свій козир. І з лівого флангу висувається його кавалерія. Він готовий атакувати і атакує. Так само і з правого флангу те саме висувається його кавалерія. Армії Тевтонського ордену беруть у оточення з двох боків. Одна частина кавалерії атакує ззаду, щоб завдати удару. А друга частина кавалерії атакує лучників та всі інші сили, щоб у тевтонців не було резерву. От тепер уже була розгромна поразка. Увірвавшись на поле бою, свіжі сили просто творили чудеса, змітаючи все на своєму шляху, знищуючи все, що можна було знищити. Основні сили Тевтонського ордену опинилися в оточенні між двома вогнями, затиснуті між руською піхотою та кавалерією. Мало хто вцілів, ті, що вціліли, тікали. Багато лицарів у важких обладунках просто проломлювалися крізь кригу. Дуже багато загинуло. Відчайдушні атаки Тевтонського ордену, щоб визволити свої оточені війська, закінчувалися провалом.
Можна сказати, на Чудському озері була перебита майже вся армія Тевтонського ордену. Це був великий удар по військовій мощі Тевтонського ордену. Північна Східна Русь вистояла перед німецькими лицарями. Тепер уже кавалерія русичів переслідувала супротивника, добиваючи їх. Результат цієї битви став такий. Новгород повністю відновив свої володіння, так само відновив свій контроль над Псковським князівством, остаточно приєднавши ці землі до своїх володінь. А сам князь отримав прізвисько Невський. Це була одна із найблискучіших перемог Русі. Всім до зустрічі, підписуйтеся на канал.